Такий типу тренажер. І оце я споруджую свою інтерпретацію тренажера для відпрацьовування евакуації, волочіння. Тут має бути 110 кг, це з British Army Fitness Test. Ну, значить, сутність цієї вправи в British Army Fitness Test те, що є 110 кг має бути, які ми тягнемо за лямки, ну, якби за евакуаційну стропу. Ну, у них там це держава виділяє під це гроші, у них це затверджена програма, це один з елементів. Я потім покажу, як він виглядає взагалі, тому що збираюся повністю його відтворити на наших умовах. Тож, зробив я, прикріпив між собою, скріпив три таких покришки. Кожна з них ця 20 кг, ця 20 кг та 10 кг. Тобто всього 50 кг. Якщо я ще зроблю такі платформочки внизу, їх прикріплю також і можу регулювати його вагу. Тобто 110 кг я наберу легко. Щоб тягнути, я спеціально просверлив всередині ще отакі штуки. Отакі, вони будуть триматися, і евакуаційна стропа, буксировочний фал я буду застосовувати. От і весь вся приспособа. Ну і от буксирний фал зав'язаний так, чи може довшим його зробити. І волочіння. Тільки тут зараз 50 кг, а має бути 120. Ну і, звісно ж, не однією рукою, а всім корпусом і двома руками. Зараз етап попросверлювати отвори, щоб я вже нарізав таких штук, щоб внизу були опори для того, щоб набивати ще додатковою вагою, тому що вся ця конструкція має бути вагою не менше 110 кг. Да? Все інше вже зроблене, ну, залишилась тільки ця маленька деталька. Зараз ми її зробимо. Готово. О. Так, ну от на даному етапі ще й зроблена підлога для того, щоб грузити це все діло. І тепер регулювати. Так, ну приспособа зроблена. Тут 120 кг зараз лежить. Ну, треба перевірити. 20 метрів за 35 секунд. Ну це нелегко. Ну нічого, ми не шукаємо легких шляхів. Фух. Де складніше, там достойніше. Нормально.